Е, Всім привіт, друзі! Сьогодні буду розказувати про Starknet і чому саме Starknet, тому що це дійсно круте рішення, яке має дуже багато функціоналу, про який можна розказувати. Сьогодні хочу розказати, що Starknet має свій крутий roadmap оновлень, і він крокує по своїх оновленнях. І одне із останніх оновлень, яке було, це є е, то, що можна оплачувати е, саме комісію не тільки в нативному ефірі, який використовують усі Layer два, а також в нативному токені Starknet, Stark, е, можна оплачувати комісію. Тобто, якщо ви не маєте достатньо свого ефіру для того, щоб оплатити комісію, які зараз є дуже низькі після останнього оновлення ефіра, фактично один-два цента при нормальному газі, ну це сущі копійки порівняно з тим, який газ був дотепер. Тому Starknet дійсно використовує свій функціонал дуже круто. І якщо у вас недостатньо балансу ефіру, ви можете використати токен S T R K для оплати комісії. Знаємо зараз, що е, інші Layer два дійсно користуються цією функцією, але це вже йде як окрема розробка окремої команди. Наприклад, в zkSync є е, Paymaster, який може використовувати оплату комісії для газу в іншому токені. Так, в Starknet вже нативно в власному проєкті можна користуватися декількома токенами, щоб оплачувати газ. Це дуже круто, і Starknet оновлень ще є дуже багато. Ви можете користуватись вже сформованою екосистемою, яка є в Starknet, а вона є індивідуальна, тому що Stark будується е, зовсім по-іншому. Для прикладу, якщо там zkSync або інші е, там Blast або інші е, Layer два використовують ті ж самі функціонал, допустимо, Uniswap, OneInch і дуже багато протоколів, які вже існують на ринку, які використовують усі. Так в Starknet є зовсім своя сформована екосистема по типу е, е, по типу таких як MySwap, які не можна зустріти на інших Layer два, які як JediSwap, такі як це з свапалок DeFi, також є свої маркетплейси, дуже популярні, які не можна зустріти в ніякому іншому Layer два блокчейні. Тому Starknet топовий, не фінансова рекомендація, звичайно ж, D Y R, саме вивчаємо, бо це є крип-, кожен проект криптовалюти, який би він надійний і крутий не був, це є ризики. Але Starknet одне із крутих рішень, що є зараз у веб три і криптовалюті серед Layer два сегменту. Тому всім па-па, до нових відео.